Батько взяв свого сина в ліс, зав'язав йому очі і залишив на самоті. Син повинен всю ніч сидіти на пеньку і не знімати пов'язку до тих пір, поки перші промені сонця не просвітять крізь неї. Він не може кликати на допомогу нікому. Якщо він переживе цю ніч, він стане чоловіком. Він не може розповісти про цей досвід іншим хлопцям, тому що кожен хлопець повинен стати чоловіком самостійно. Хлопчик, звісно, наляканий. Він чує всілякі звуки, навколо нього, напевно, повно диких звірів. Можливо, навіть якась людина може заподіяти йому шкоду. Вітер гойдає траву, дерева скриплять. Але він сидить сміливо, не знімаючи пов'язки з очей. Тільки так він може стати чоловіком. Нарешті, після жахливої ночі вийшло сонце, і він зняв пов'язку. Тоді він побачив свого батька, який сидів поруч з ним. Він пильнував всю ніч, захищаючи сина від небезпеки. Ми теж ніколи не буваємо самотніми, навіть коли ми цього не знаємо. Бог пильнує нас, сидячи поруч з нами. Коли приходить біда, все, що нам потрібно зробити, це звернутися до Нього. Мораль цієї історії. Якщо ти не бачиш Бога, це не означає, що Його біля тебе немає. Ми публікуємо надихаючий християнський контент. Підпишіться, щоб не загубити наш аккаунт.